Ну от ми зараз стоїмо на Поморянській трасі, цій сумнозвісній трасі, яка фактично дорога життя, як колись сказали, та практично була відрізана від головної артерії Золочівської траси. І фактично це були вічні проблеми з швидкими допомогами, з іншими службами і, відповідно, з рейсами, автобусами і так далі. Я вважаю, що було правильне прийняте рішення, щоб тут робити капітальний ремонт дороги. Нехай це буде довше, але це буде довговічніше і менше вкрадуть. Тому цих 7 мільйонів гривень, що вдалося вибити з обласного бюджету, вона не закінчена, ця траса, ця частина ділянки, але я думаю, що, власне, ми зробимо все можливе, щоб наступного року виділити більше, і ми даємо пропозицію на бюджетний комітет Верховної Ради України стосовно виділення певної суми грошей на цю дорогу. Рівно ж ми опікуємося іншими напрямками доріг. <clears throat> Як ви знаєте, це траса Львів-Тернопіль, яка зараз активно почала робитися технобудсервісом. Це напрямок Іскорович на Рогатин, відповідно до від асигнувань з державного бюджету України, яка теж активно зараз робиться, і зараз роботи йдуть по Перемишлянах і від Перемишлян до перетину кордону Львівської і Тернопільської областей. І це місцеві дороги, дороги місцевого значення, які робляться з обласного бюджету і частково за рахунок районно-сільських бюджетів. Єдине, що тут питання відповідальності керівників, особливо керівників райавтодорів, які з точки зору ямкового ремонту, я вважаю, ставляться достатньо безвідповідально. І, звичайно, що тут на тому фоні є багато крадіжок, я думаю, і ми будемо займатися аналізом, інспектуванням таких ямкових ремонтів, щоб неповадно було в майбутньому це робити, тому що це людські гроші, за які комусь доведеться відповідати.